Гра між командами першої IT ліги ЕПАМ проти Сомбри. Лідер для регулярного чемпіонату, на превеликий жаль, поступився Інкорі і вибуває саме колектив Інтеліас. Зараз можливість після цієї атаки Стрикель, удар, гол! 1-0 ЕПАМ! Одразу на першій хвилині зустрічі після помилки Пилипчака виводить блакитно. І на цьому все завершиться. Ну і попереду буде поєдинок у Мастера IT Лізі. Того ж таки Ростислава Супика, він розминався напередодні цього поєдинку. Атака, Стрикель фактично вийшов на рандеву своїми хлопцями, мабуть, візьме тайм-аут, удар, сейв Кінаха. 16-м з'являється, він сьогодні може допомогти як у одного, так і іншого наставника по два універсали. На лаві запасних сейв Віталія Кінаха пістісним напрямку воріт суперника. Спершу перехоплення. Ось тут чудова передача на Живана. Вихід віч-на-віч, удар дальній кут, 2-0! Все немов по нотам ЕПАМ розіграв Володимир Живан, але яка ж передача цукерочка від Вова. Гандбольного стража, як на мене. Пробивав ближній однозначно. Зараз Живан спокійно. Здавалося, зберігає м'яч. Тут було порушення правил. До ворожки не ходи, силовий удар напрошується. Голод не влучає. На добиванні ще одна спроба у ногах свого одноклубника Віталія Стрикеля. Той може віддати ліворуч. Супик в дальній кут. Сейв. За допомогою цього ауту з лівого флангу передача на Коваля напрошується. Той лівою пробиває по воротам на добиванні Волошанський. Друзі, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд другого тайму бронзового фіналу першої IT-ліги, в якому ЕПАМ з рахунком 2-0 лідирує у зустрічі проти Сомбри. Вдалося відзначитись Віталію. Команда Техмеджик зробила справжнє свято. Зараз прямий удар по воротам. Не вдалося переграти гол. Фактично сплинули. У другому таймі рахунок не змінюється. Супик, стійко! Нижче гравцями Сомбри. Передача на Голода. Незручна позиція, оскільки він це під ліво буде виконувати. Удар! Немає взяття воріт. Команди Сомбри. Гра на п'ятого ми побачимо чи ні? Ну для чого тоді Волошанського одягнули футболку, якщо він стоїть у воротах? Пробиває над поперечкою. Волошанський стоїть у воротах. Супик, вихід віч-на-віч, Голод того прогавив, немає взяття воріт. Передачу віддати, є ж перевага. Зараз у Сомбри невдало зупиняє м'яч. У цьому епізоді Михайло Бегар, удар в ближній кут. Не дозволить себе легко переграти. Перевага в одного виконавця у темно-зелений. Голод, один дотик над воротами. Щоб ті емоції конвертувалися в позитивні удари по воротам. Удар! Немає взяття воріт. Здолав NX. Зараз Стрикель може оформити дубль і зняти всі питання. Гол! Віталій Стрикель, 3-0. Ну, мабуть, це все. Фініта ла комедія, якщо так можна сказати, для Сомбри.
Зараз потрібно заспокоїтись представникам Сомбри. Пилипчак один. Бигар віддає цей пас. Пилипчак забивати можна. Удар! Немає. Відкривається в центральній зоні. Олег Пилипчак. Без капітана поки що. Прикра втрата. Яровий. Пусті ворота. Стрикель йде на хитрик. Удар! Немає взяття воріт. Як бронзового фіналу. Голод пройшов суперника. Голод може зняти усі питання щодо кращого голеадора, але піде на хитрик, чи віддасть передачу, є підтримка, Яровий простріл, немає взяття воріт, і на цьому лунає свисток Івана Вишиваного. Epam. Бронзовий призер першої IT-ліги. З рахунком 3-0 дубль Віталія Стрикеля та ще один влучний удар Володимира Живана приносять команді Миколи Сича бронзу. Правда?